У п'ятницю, 24 грудня, на Володимирській гірці у Києві відбувся традиційний молебень на подяку Богові за прожитий рік. Його звершив предстоятель нашої церкви.
Щороку наприкінці грудня біля пам'ятника Хрестителю Київської Русі збираються вищі посадові особи держави, щоб разом із церковнослужителями скласти шану Богові за рік, що минає, і попросити у своїх молитвах його милості та благодіянь на рік наступний.
Ми приносимо подяку Богові за Його милість, яку Він щедро зливав на нас в році, який відходить від нас, і просимо Божого благословення на наступаючий рік. Господи, помилуй і спаси всіх нас, врозуми і настав, і дай силу волі і крепість служити віддано нашій церкві православній, нашому люду України.
Цього року разом із Єпископатом Української православної церкви та духовенством Київської єпархії молилися президент України Віктор Янукович, прем'єр-міністр Микола Азаров, голова Верховної Ради Володимир Литвин, секретар Ради національної безпеки та оборони Раїса Богатирьова, голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов, міністри та державні посадовці. Блаженніший владика Володимир прикликав Господнє благословення на весь український народ і привітав присутніх із різдвяними святами, що наближаються.